Друзі, всім привіт! Вітаємо вас на каналі Любиме село. У нас указник Отинія. Сьогодні перший тиждень після Великодня. Їдемо на ринок. Зараз вам покажемо ціни і що змінилося по цінах на свині і так далі, на інших тварин, на продукти, на зерно. Одні кажуть, що все дорожче, одні кажуть, що ціни не змінюються. Вже краще не будемо так от вірити слухам, а побачимо самі на свої очі. Так що додивляйтесь відео до кінця. Якщо відео сподобалось, не забувайте підписатися, тому що рубрик, надіємося, буде багато, різних, різні ринки. Вже потепліло. Люди активувалися. Так що всім гарного перегляду, а ми заїжджаємо на ринок. Так, друзі, заїжджаємо на ринок. На самий ринок заїжджати не будемо, багато машин бачу є, люди. Людей багато, і ми десь будемо паркуватися.
Ідемо прямо, прямо туди давай.
Будемо паркуватись прямо так біля, біля зупиночки. Не знаю, що він не їде. Що він чекає.
Чекай, чекай, чекай.
Так, друзі, ринок бачу такий по людях непоганий. Людей трошки є.
Потужний.
Людей трохи є.
Ринок.
І зараз ми десь шукаємо місце, щоб припаркуватися, і включаємося. Друзі, починаємо з того, кого що саме більше цікавить. Йдемо дивитися на тварин. Бачу, люди таряться. Серйозно. Дивіться, що відбувається. Скільки людей. Ну, це весна. Добрий день. Що ваші курчата? тридцять гривень. Такі гарні курочки. А ці?
вісімдесят.
вісімдесят. Такі після великодні ціни на курей.
Активні, здорові, щеплені.
Є вже бройлери, качки. Бройлер по чому у вас?
дев'ятсот п'ятдесят, тисяча п'ятдесят, дев'яносто і сто двадцять.
Бройлер дев'яносто, сто двадцять. Гарна велика качка вже. По чому качка?
Качка сто двадцять гривень. Є по вісімдесят. Сама.
сто двадцять гривень.
А це вже качка. Це ще півтора місяця і заріжемо.
Таких візьміть.
Добрий день.
Тебе десь питаються, екскурсія, добрий день.
По чому свині?
От по три п'ятсот. Та це старші, а ці молодші три двісті.
три двісті,
Віддаю пацючки. Фотографірую. Це що, де, на, на YouTube?
три п'ятсот. Такі свині. три п'ятсот, три двісті.
Так, на YouTube канал. Ліс кидай ціну зразу. Але ціну сильно не кидай, бо тому що люди шугаються. Кажуть, що за ці гроші можна свої відходи.
Ну так.
Це, <laughs> це ваш.
А трохи беруть щось люди свині?
А?
Трохи щось купляють, беруть трохи свині?
Ну, ходять, ходять, ну хоч і дешевше. Радять дешевше, тому що ціна на свиню мала би така бути в районі до дві тисячі п'ятсот. На, на трошки, але чуєш, я...
Ті, пан не мене, бо мене вже там
Яка ціна у вас?
три тисячі.
А ваші по чому?
Три і пів.
Три пів, да?
Це є на м'ясо. Біла степова.
Біла степова. Три з половиною тисячі. Який вікім?
Як вісім тижнів минуло навіть.
Який вікім? Скільки нам? Вісім тижнів. Вісім тижнів. Але годуєте сухим чи таким?
І тим, і тим годуємо. На обід давали сухого, а
Ну так же підгодовуєте трохи сухим, що там вже.
так, просто аби вони розуміли їсти. От.
Гарні свинки. Друзі, так що рекомендую рухатись в Отинію на базар.
По чому у вас поросята?
Три і пів.
Льошки, а,
Льошки, то
Три пів.
а пацючки по чому?
велике. Пачки продали.
А по чому були?
По чотири великі.
Все файно.
Три пів теж, так?
Так.
Гарні свинки.
Пацюки льохи?
Пацюк Льоха, рижі двоє.
Що? А чого не, не на городах?
На городах що нема.
Сезон. Нема з чим?
Що за порода це?
Нема заказ.
Ну, то був ландрас Петрена, то залежно як воно
Чим? Культиватор лише.
Та я культиватор
йде по спадково.
Ага.
помився.
А, а во рижих не було, торік восени рижі були і тепер рижі.
Треба варити, не?
Я кажу, Льоха пацюк це червоні, а біла Льоха.
Я був були два пацюки, я був взяв.
А це що має до річі?
А я льо- льохи не ведуть мені.
Ті рижі були. По дві тисячі.
Я льохи не купую ніколи.
Такі, друзі, які свинки. Три п'ятсот, зранку кажуть, що буде чотири тисячі.
Свинки непогані, гарно годовані. Помітно, що вони досить хорошо получають те, що потрібно їм.
Давай я поговорю. Я за, за дві години буду, кажу.
Такий гарний, такий м'ясистий кабанчик. Пацючок.
Пів. Часу за три дні. А тільки дає? За, за три пацюка не було, певне, на базарі нині. Я вам кажу.
Буде? Буде?
Та буде, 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 буде.
Три сто, я сказав. Ну, рекламу файно робив в Ютубі. Чуєш? Скажи, що таке, що я буду. Я...
Пацюки маєш тут?
Є, два потіки і три льохи. На...
А куди?
Ну той, що на вас сидив, той, що спить, він де під бортом.
Ну нічого, то Льоха, так?
Це Льоха, та. Все зробив, зйом буде. Вони ростуть до двохсот кілограм.
Номер телефону свій скажіть. Номер телефону кажіть свій.
Свій номер телефону?
Так.
нуль дев'яносто шість тринадцять п'ятдесят сім чотири шість два.
нуль дев'яносто шість тринадцять п'ятдесят сім чотири шість два. Дуже, дуже гарні свині.
Київстар. Дзвонити в будь-який час дня і ночі. Свині постійно живі здорові.
Свинки дуже гарні.
Беру все, і гривні навіть теж, і марки. Ні, а доляри я беру, але по курсу.
Дуже гарні свині.
тридцять сім зараз, більше не дають. Або три двісті, три п'ятсот. Може бути і дешевше, якщо берете двоє-троє, то ще є знижка.
Двоє по три дає.
Буду я менше годувати,
Ну.
Ну, я йду поміг.
бо це, зараз другий раз ну є. Добре, знаєте, він зафіксував це все, нашу розмову.
Свині гарні. Ні, свині, свині гарні.
Якщо ви не прийдете, то Бог вам і...
Та, друзі, свиней багато немає, люди трохи спродалися. Що, жіночки гарні. Друзі, люди таряться. Дуже гарні. Дивіться, черги великі. Качки, все скупляється, як то кажуть люди. Люди купляють все. Життя триває. Хочуть жити, щось годувати, зерно подешевшало. І люди дуже сильно все скупляють. Зараз якийсь сильний час. Настав на кури. І гарні курочки, не знаю ціну.
Яка ціна таких курей?
Та як не дати? Ну дати. Ну а як?
Беріть мені я.
А такі яка ціна? Мастер рейси? вісімдесят гривень. Людей бага- Людей багато. Тут гарні когутики. Чотири. І по чому? Яка, яка ціна їх?
По сто п'ятдесят.
Друзі, беру собі курей. Беру двадцять, двадцять штук. Я не знаю. Друзі, з цих насаджень сто гривень кілограм. Така цибулька, часник по сто гривень і цибуля по п'ятдесят. Йдемо подивимося по зерні, які ціни на зерно. Глянемо. Що у нас по чому? Добрий день.
Добрий день.
По чому зерно на сьогоднішній день? Пшениця.
шість п'ятдесят, сім.
шість сім. А гріс?
Гріз сто гривень мішок, це вийде п'ять, п'ять з копійками.
шість п'ятдесят сім.
За насіння. вісім п'ятдесят.
вісім п'ятдесят.
Не статистика.
По чому зараз кукурудза так мелене? Плюс-мінус по цінах.
Беруться сім.
сім гривень, так? А три в одному? вісім?
Мелене вісім, мелене таке.
Ага.
Крупу він зараз принесе, бо закінчилося.
Насіння. А насіння по чому? п'ятнадцять гривень насіння. Кубаски, чесникова сто десять, сто десять, салямі сто сорок п'ять, президентська сто десять. А це поштучно, так? На сто шістдесят п'ять. От, смачні по вісімдесят дев'ять, шкільні сто десять. Так що цікаво, заходьте. А по чому кістки, пані? А кістки по чому? двадцять п'ять гривень.
Ви хочете купити чи ви знімаєте?
Знімаю, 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 питаю. Та просто ціни які.
Ну, яка різниця?
двадцять п'ять.
Купуйте, будемо рахувати тоді.
Шкіри по п'ятнадцять.
Друзі, є багато всього, квіти, розсадники, є плитки, щоб вас зорієнтувати. Електрична, бачите, одинадцять, газ, духовка газова, дванадцять тисяч, плюс-мінус. Такі ціни. Морозильна камера тринадцять, дві тисячі п'ятсот літрів.
Що? двісті п'ятдесят літрів.
А, десь п'ята. тринадцять тисяч. Яка фірма є?
двісті п'ятдесят літрів, тринадцять тисяч, так?
Та, а хто виробник, хто це є? Фірма яка?
Що, що, фірма?
А холодильник яку ціну?
Дивіться. Дивіться, шухляди, це коштує вісімнадцять тисяч.
Це хто його виробник? Фірма?
Це Прибалтика. Снаги Прибалтика.
Прибалтійська. Друзі, весна, трава. Яку ціну косарки, добрий день?
Три двісті і вище.
три двісті і вище. Все, китайці. Пані вибачаюсь. двадцять гривень. Добрий день. Друзі, є одяг, є все, швабри, відра. Кого що цікавить, питайте, не знаю. Є все. Насіння п'ятнадцять-двадцять гривень. Зорієнтувалися. І бачите, бочівочки п'ятсот сорок гривень, нижче, верхній сто вісімдесят.
Є такий, що буде рухатися по
Беру юному рибаку такі рибки, щоб не їхати з пустими руками додому. Друзі, більше людей цікавить, я так поняв, тварини по секонд-хенду, по тому всьому також тут великий секонд-хенд, хто не знає, приїжджайте, тартеся. Ціни також непогані. І речі є такі, що можна дещо знайти досить щось хороше. Люди дивляться, щось вибирають. Так що, йдемо легенько закручуємо до машини. Є сітка, байді такі, бачите. Є все, що потрібно для, для, кажуть, сільського господарства і його отримання. Все є. сімсот п'ятдесят гривень жолоба.
Та, і каже, я їду на базар.
Друзі, є щепки також. Зараз ще вам по дорозі покажу на них ціни. Свинки так і є.
Хоч вісімдесят дев'яносто, ні? А чого ж ви два конкуренти? Це що ж займає?
А, а по чому щепи? Яблуки? Так, плюс-мінус. Яблука п'ятдесят гривень і решту груші все по сто. Все, друзі, рухаємося до машини, взявши концентрат курячий там. І будемо полегеньки рухатись додому. Так що всім дякую, ціни бачили на зерно, на тварин, м'ясо, кубасні вироби. Так що всім дякуємо, побачення, дякую за перегляди. Все, друзі, курочки засидять. Так що всім дякую. Слава Україні!